Всім доброго дня, шановні аграрії, друзі, колеги, всім привіт. Сьогодні змолотили ми дворучку, як ви могли бачити, і вже бачите, в сусідньому селі он. Молотили одну ділянку 40 сотих. Зараз будемо ось цю молотити ділянку. Тут 50 сотих. Це чисто яра пшениця. Сорт називається Тюбалт. Тюбалт. Так, ну вон дивіться, комбайн вже висипає. І зараз приїдемо сюди молотити. Така пшеничка непогана. Кусочки, дивіться, навіть є такі гарненькі, великі. І вона густенька, маса є в неї. Так що якось так. Ось дивіться, комбайн молотить. Трактор повіз зерно вже. Зараз ще намолотив цього прицепа. Ну, вже вечоріє, не знаю, чи встигнемо. Бо це ще не вся площа. Це тільки 40 сотих і тут 50. А ще є. Сьогодні хоча б це заберемо. Тому що на завтра стоїть дощ. Так що якось так. Так, дивіться, ось молотимо вже цю ділянку. Вже обкосили і вже висипали. Висипали першого бункера. Ось, будь ласка. Трошки зелень тут є. Така пшениця яра Тюбалт. Но скажу вам, що вона мене приємно вразила. Дивіться, там 40 сотих ділянка далі. Вже змолотили. 40 сотих повний прицеп пшениці. 40 сотих повний прицеп пшениці — це 3 тони. Щоб ви собі розуміли. 3 тони 40 сотих. Це виходить урожайність 75-80 центнерів. Там навіть більше, ніж 3 тони, там 3200 десь так. До 3,5 тонн в прицепі. Так що урожайність 80 центнерів з гектара, яра пшениця. Ще більше, чим, вона ж дає ще більше, ніж озима. Ну, це в нас такий перший рік, що вона так сипанула. Бо минулі роки вона так 50, 60, 55 десь так давала. 60 саме більше було, наскільки я пам'ятаю. А це 80 центнерів. Гарна, гарна пшениця. Дивіться, вона така продовгаста. Оце що трошки зелень в ній. Але нічого. Поміряли вологу, там міряли, була 13, тут вже 15,9. Трошки відсиріває. Ну, сьогодні ми даного куска, можливо, і не зберемо всього.
Але це не страшно. Скільки зберемо, стільки зберемо, тому що у нас ще там з того боку, там за кущами є ділянка. І ще два городи тут молотити, так що хоча б щось ми сьогодні цього прицепа мусимо добити. Так що такі справи. Дивіться, ось на сьогодні все. Дід там буде полями об'їжджати, поза селом тудою об'їжджати, бо там вже кінець села. А ми набили, дивіться, тут ще трошки залишилося, ще десь кілограмів 400-500 буде. І повний прицеп у нас. І ще кілограмів 400-500 буде, це з 50 сотих. Ну, ми вже залишили, того що оциріло, вже намолотили цього прицепа. Їдемо додому, того що у нас он там виглядає, за кущі виглядає, там ще 25 сотих, тоді ще один город 35 сотих і ще один город 42 чи 43 сотки. Ну, коротше, ще гектар молотити нам. То ми вже дай хоч що-небудь, щоб бо на ніч стоїть дощ і на завтра дощ, то хоч що-небудь, щоб забрати. Так що такі справи. Щиро вам дякую всім, дорогі мої дровні аграрії, друзі, колеги. Всім щиро дякую за лайки, підписки. Всім до побачення, до нових зустрічей. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємось на канал. Все, до побачення.